Всім привіт! Сьогодні розпочинаємо обробку кухонних фартухів матеріалом мікрограніт. Ось розпочався перший шар синього кольору. Малюємо хмари. Перший колір ми нанесли. В нас вийшла така дуже цікава композиційна димка від глибокого синього до світло-голубого. А ось вже пішла і друга стіна з такою ж синьою композицією, і вони між собою отак поєднуються. Пішов отак малюнок тут догори і поєднання з цим. Ми завершили повністю композицію синього кольору, і в нас вийшов такий льодяний вогонь. Круто, так? Зараз будемо наносити білий. Наносимо другий колір, білий, і робимо таку перев'язку із одного кольору в інший. І освіжаємо нашу композицію. Ось завершена композиція на цій стіні. Зараз лишаємо її трохи підсохнути, і це тільки наш фон для мікрограніту. Почався дуже цікавий етап. Малюємо отакі ніби блискавки на темному небі. Потужно, дуже потужно виглядає. Зараз будемо наносити мікрограніт в таких трьох кольорах. Такий блакитно-синій, бежевий та білий. Зараз наносимо мікрограніт в двох кольорах, підкреслюючи нашу композицію. Працюємо в синьому та бежевому кольорі. Закінчуємо композицію з двох кольорів, лишаємо трошки підсохнути і будемо наносити білий. А поки що переходимо на цю стіну і також повторюємо синій та бежевий колір. І на останньому етапі ми наносимо білий колір, який підкреслює нашу композицію та висвітляє її.
А ось розпочався вже фінішний етап роботи з нашою поверхнею, а саме лакування. Після висихання лак буде повністю прозорий та матиме іскристий декоративний ефект. Ми фінішуємо з акриловим лаком на другій великій стіні, і нам лишиться зняти скотч та плівку. І все, це буде фініш.
А много надо тут забивать?
Настав довгоочікуваний етап розпакування. І обережно знімаємо скотч і маємо дуже акуратне і чітке поєднання двох текстур. Ми фінішували наші декоративні покриття із мікрограніту для кухонних фартухів. Ось так воно остаточно виглядає. Ще трошки підсихає лак і все.